Не дзвоніть військовому тоді, коли ви вважаєте, вам хочеться позвонити. Це правило. Він дзвонить сам. Якщо вам хочеться щось переказати, розказати, записуйте голосове, пишіть в месенджері, от там всі тексти, але не дзвоніть. Це правило має бути. Він дзвонить тоді, коли він має позвонити. Але важливо також домовитися про час для, наприклад, зраночку ти плюсуєш, або там мемасик якийсь, або квіточку, там якісь емодзи, да, там, типу, ти перекинув, все зрозуміло, що ти на зв'язку, да, все окей.
Ти на зв'язку.
Тобто це те, що дозволяє підтримувати стосунки, причому не втрачаючи емоційності, тому що у військовослужбовців, як правило, є така симптоматика, як емоційне замерзання. Тобто в якийсь момент ти просто мінімізуєш будь-які прояви емоцій. Єдина базова емоція, яка в тебе залишається, це агресія. Ну, тобто злість, гнів. Це те, що дозволяє вижити, це те, що дозволяє рухатися вперед.